Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Кафедра української мови СумДПУ імені Макаренка стала ініціатором і організатором проведення міжуніверситетського круглого столу «Соціокультурна компетентність майбутнього вчителя», який відбувся в Донбаському державному педагогічному університеті.
Провідні фахівці кращих педагогічних університетів України обмінялися досвідом культуромовної підготовки студентів, магістрантів і аспірантів в освітньо-культурному просторі. Завідувач кафедри української мови СумДПУ імені Макаренка, доктор педагогічних наук, професор Олена Семеног ознайомила учасників круглого столу зі спеціальностями і спеціалізаціями факультету іноземної та слов'янської філології, висвітлила напрями діяльності науково-дослідної лабораторії «Академічна культура дослідника», очолюваної неї кафедри. Викладачі-філологи, студенти старших курсів, які взяли участь в роботі круглого столу, обговорили актуальні проблеми формування соціокультурної компетентності майбутнього вчителя, окреслили коло напрямів подальшої науково-методичної співпраці.
По завершенні екзаменаційної сесії студенти Навчально-наукового інституту історії та філософії провели третій за ліком спортивно-інтелектуальний квест у пошуках скарбів.
Після креативного представлення своїх команд, яке члени журі оцінили з почуттям гумору, учасники квесту одержали від організаторів так звані карти подорожі з позначеними окремими станціями. Їх, як виявилося, 6, і завдання на кожній з них містило певні вимоги до майбутніх істориків з філософами. Ну, звичайно, вхід до країни чудес був суто спортивний, і аби набрати залікові бали, треба було вправно пострибати у мішках, впоратися з підступним м'ячем, не забуваючи при цьому, що час невблаганний і зміну цифр на табло секундоміра не зупинити. Далі ще цікавіше. Історик має швидко впоратися з туристичним наметом, причому зібрати його так, аби наступна команда могла без проблем повторити цю процедуру. Напружити свій інтелект, аби розгадати загадку, викладену на папірусі, не бути статистом у богатирському конкурсі, де юнаки мали продемонструвати неабияку силу на звичайній поперечині, а представниці кращої половини Інституту історії та філософії – спритність і координацію у з'ясуванні стосунків зі стрибалкою. До обізнаності у історичних фактах треба було додати незаангажований, як личить історикам, погляд на відомі події і вірно відповісти на запитання чергового конкурсу. Скажімо, погодитися з французами, які запевнили, що час і мовчання – це найкращі ліки від усього поганого.
чи підтвердити, що бібліотека для єгипетського фараона Рамзеса XIII була відмінною аптекою для душі. Завершували випробування для студентів так звані фотобатли, у яких перевірялися креативність мислення і певні гімнастичні здібності. За 2 хвилини учасники команди мали власними тілами відтворити чи то Ейфелеву вежу, чи то колоса Родоського, і вам судити, чи впоралися вони з цим складним завданням. А от заключне випробування із задоволенням оцінювали члени журі. Адже йшлося про кулінарні здібності, і тут у всіх команд абсолютно рівні умови. Польова каша подавалася з певним шармом, з відповідною назвою, над якою старанно працювали всі ті, кого не допустили до її приготування. Смакували довго і старанно, однією порцією не обмежилися, відзначивши, що першокурсникам для локальної перемоги у кулінарному конкурсі не вистачило трішечки солі. Тож директор навчально-наукового інституту історії та філософії Юлія Подрєз, подобрішавши після тривалої дегустації, з полегшенням і задоволенням оголосила підсумки літнього квесту у пошуках скарбів. Другий курс команда «Тигренята» з підсумковою перемогою, набравши 33 бали. 27 у студентів четвертого курсу, і вони другі, на 2 бали випередивши своїх на рік молодших колег. Гладіатори з першого курсу з 15 балами витримали бойове хрещення і на невтішні для них підсумки дебютного квесту мають подивитися під філософським кутом зору.
Форум масажно-реабілітаційних технологій та відкритий чемпіонат Дніпра з класичного та спа-масажу відбувся на базі Дніпровської медичної академії Міністерства охорони здоров'я України. Участь у цих заходах взяли викладачі і студенти Навчально-наукового інституту фізичної культури СумДПУ імені Макаренка.
Активну участь у роботі форуму масажно-реабілітаційних технологій взяли завідувач кафедри здоров'я людини та фізичної реабілітації доцент Олександр Звіряка, викладач цієї ж кафедри доцент Юрій Корж і магістр Ігор Дикун. Кілька їхніх вихованців, студентів денної та заочної форм навчання, змагалися за нагороди відкритого чемпіонату Дніпра серед масажистів. Сергій Цибуля посів друге місце серед професіоналів з класичного та спа-масажу, а Марія Данченко у цьому ж розділі програми чемпіонату удостоєна бронзової нагороди. Ще один студент сумського інфізкульту Олександр Коростіль став володарем призу глядацьких симпатій.
Представники студентського самоврядування Інституту фізичної культури на чолі із заступником директора з виховної роботи Ганною Заїкіною відвідали Сумський обласний спеціалізований будинок дитини, де провели з його маленькими вихованцями спортивне свято.
Наприкінці грудня 2016 року студенти Сумського інфізкульту вже побували у цьому закладі з новорічною виставою, пообіцявши, що за півроку знову завітають до малюків. І свого слова дотримали. На початку корисні поради щодо розпорядку дня, ранкової зарядки, гігієнічних процедур із цікавими історіями про те, як все це виконують ведмедики, зайчики і їжачки з мавпочками. Невдовзі естафета зі стрибками через струмочок, переступанням через горбочок. Не біда, що найменшим, яким лише 3-4 роки, трішечки допомагали Світлана Скворцова, Альона Третяк, Вікторія Колесник, Єлизавета Ярмак і Валерія Бермудес. Спортивне свято тривало безкінечно, однак перспектива не пропустити інший цікавий захід, покататися на справжньому поліцейському авто, змусила вихованців будинку дитини прискорити процедуру прощання. Звичайно ж, з солодкими подарунками, яблучним соком, іграшками, пазлами і цікавими книжками, і безліччю позитивних і незабутніх вражень.
Останні дні травня і перші червневі дні були надзвичайно насиченими на спортивні змагання як в Україні, так і за її межами, на яких відзначилися студенти і випускники педагогічного університету.
Черговий успіх національної збірної з футзалу серед атлетів з вадами зору, з дюжини гравців якої восьмеро сумчани, у тому числі студенти і випускники Сумського інфізкульту. На чемпіонаті світу у італійському Кальярі на Сардінії команда викладачів Інституту фізкультури педагогічного університету, заслужених тренерів України Миколи Чхайла і Ігоря Кравченка у стартовому матчі групового раунду, пропустивши від французів, відповіла дублем Олександра Гетьманова і голом Антона Гавриленка. У другому матчі групового етапу українці завдяки голам того ж Гетьманова і Максима Філя переграли англійців, а вихід до напівфіналу оформили розгромом японців 12-1. Хет-трики у активі Філя і Щасного, дубль оформив Гавриленко, по м'ячу забили Бадло, Тремба і Швець. Суперником української збірної у напівфіналі стали іспанці, яких підопічні Чхайла і Кравченка завдяки голам Філя, Абрамова і Тремби переграли 3-1. А у вирішальному матчі світового чемпіонату вдруге були биті британці, і три сухих м'ячі у їхні ворота провів Роберт Тремба. Хокеїстки сумчанки, серед яких студентки і випускниці Інституту фізичної культури педуніверситету, в Мюнхені зіграли матчі розіграшу Кубка європейських чемпіонок з класичного хокею на траві у трофі-дивізіоні. Підопічні заслуженого тренера України Світлани Макаєвої у групі поступилися білоруському Мінську 1-3 і господаркам з Мюнхенер 0-3, після чого з мінімальним рахунком переграли італійську Амсікору, за яку виступають екс-гравці нашого клубу Марина Виноградова, Марина Хілько і Аліна Фадєєва. Посівши третє місце у групі А, сумчанка у матчі за п'яте місце суперничала з ірландським Пегасусом, і, обмінявшись двома голами у основний час матчу, краще пробила серію булітів 3-1. Тож наші хокеїстки зберегли прописку у другому за престижністю дивізіоні європейського клубного хокею на траві. Відкритий розіграш Кубка Чернівців, він же перший етап розіграшу Кубка України зі стрільби з лука, відбувся цими днями, і у наших земляків дві нагороди. Студентка природничо-географічного факультету СумДПУ імені Макаренка Ірина Хочина краща у індивідуальних змаганнях серед жінок, випускник цього ж навчального закладу Микита Шишкін, другий серед чоловіків після олімпійського чемпіона Пекіна харків'янина Віктора Рубана, а викладач Інституту фізкультури, теж міжнародник Олександр Скачок, одного кроку не дотяг до п'єдесталу пошани, він четвертий. Випускник Інституту фізкультури 2015 року Ігор Мусієнко цими днями змагався в Луцьку на командному чемпіонаті України з легкої атлетики. У статусі фаворита серед метальників диска він, на жаль, не зміг результативно виконати три перші спроби фінальних змагань, опинившись з підсумковим нулем на останньому рядку протоколу. А от у штовханні ядра реабілітувався за цю невдачу, вперше ставши переможцем командного чемпіонату України з другим особистим результатом у поточному сезоні 18 метрів 95 сантиметрів.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ-online добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знов зустрінемось у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!